Вітаю! Я Зателепа Володимир, графічний та веб-дизайнер. Нещодавно закінчив навчання Богдана Конончука в Академії Hard Skill Design. І основні моменти, які б я виділив особисто для себе. З самого початку це навчання було побудоване таким чином, щоб нам не просто вивчати теорію, а приміняти її на практиці. Ми знаходили перших клієнтів, комунікували з ними та створювали для них проекти. Звісно, куратори нам в цьому допомагали. Вони оцінювали наші роботи, наше домашнє завдання дуже чисто, чітко і критично, щоб нам виправляти свої помилки та працювати над проектами і робити їх ще кращими. Третє, що дуже мене зачепило на цьому навчанні, це е, жива атмосфера. Ми могли приїхати в Київ, поспілкуватися з кураторами, зі студентами, і завжди живі зустрічі, вони кращі за онлайн, і я думаю, зі мною в цьому ніхто не посперечається. Взагалі, сама атмосфера навчання, вона мотивує нас до того, щоб нам покращувати себе, свою особистість, свої навички, своє, свою роботу і комунікацію. Момент, який би я виділив і, мабуть, більше б порекомендував би тим, хто хоче навчатись, це те, що це навчання, воно підійде дійсно дисциплінованим людям. За два місяці ми вивчили три напрямки в дизайні, а також продажі, маркетинг та комунікацію з клієнтом. Але для цього всього нам потрібно власне бажання працювати і йти далі. Без цього абсолютно нічого не вийде.